Досвід впровадження в практику інформаційно-комунікаційних технологій на уроках історії та громадянської освіти. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олександрівна, викладач історії та суспільних дисциплін. Класний керівник групи номер 8 за професією слюсар з ремонту рухомого складу, машиніст тепловоза, машиніст електровоза, Стаж роботи три роки. Професія викладача, як і будь-яка інша професія, не стоїть на місці. Вона змінюється, удосконалюється, з'являються нові форми і методи роботи. Сучасний викладач, як ніхто інший, повинен йти на одній хвилі із сучасними технологіями, щоб краще зрозуміти, навчити і виховати нове покоління. Саме тому один із головних інструментів успіху продуктивної роботи із добувачами освіти є застосування інформаційно-комунікаційних технологій в своїй викладацькій діяльності. Щоб не зацікавити цифрове покоління здобувачів освіти, ми з вами маємо навчитися вміло створювати та використовувати у своїй діяльності мультимедійний та інтерактивний контент. Саме цей контент є інструментом забезпечення успіху в нашій педагогічній діяльності. Хочу поділитися з вами основним контентом моєї діяльності як викладача історії та суспільних дисциплін. Розглянемо детальніше програми, які допоможуть створити інтерактивні завдання. Вони є першим кроком до цікавого продуктивного проведення уроку. Програма Canva це унікальний інструмент для візуалізації інформації, який до того ж має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Сервіс має безкоштовну версію та адаптований українською мовою. В своїй діяльності використовую дану програму для наступних цілей. Створення цікавих презентацій. Canva надає доступ до сотень чудових макетів презентацій на будь-яку тему, або ж ви можете створити власний шаблон. Також ми можемо надати доступ для редагування презентації з добувачами світи. Таке завдання сприятиме розвитку творчого вимислення навичок пошукової діяльності та роботи в команді, а також покращує емоційний фон навчання. Створення інфографіки це є сучасний метод навчання, що дозволяє швидко отримати і дозволити інформацію, сприяє розвитку швидкої діяльності та формує критичне мислення. Здобувчі освіти самостійно створили низку інфографік. Розстріляне відродження голодомор 1932-1933 років Геноцид українського народу. День пам'яті жертв політичних репресій. І, Пам'ятай, кричать баківнянські могили. Меж цікавим та продуктивному роботі викладача є сервіс Prezi.com він дозволяє створити і зберегти презентації. Виконані у новому стилі Zoom-технології, тобто технології наближення. Головною перевагою даного сервісу є створення анімаційної презентації, що сприяє кращому засвоєнту. Концентрацію уваги у домовичі освіти. Наступний сервіс, який я хочу презентувати, це SyncLink. Він допомагає створити інтерактивні плакати, які містять весь необхідний навчальний матеріал на одному екрані: відео посилання на теоретичний матеріал, тестування, посилання на ігри і так далі. Весь матеріал можна додати на слайд слайдінтелегідь, відкрити його для демонстрації під час заняття, а також надати посилання всім, хто залучений до процесу навчання. Сервіс Вортвол це багатофункціональний інструмент для створення інтерактивних дидактичних матеріалів та ігор. Він допоможе зацікавити здобувачу освіти та провести неймовірно цікавий захід, бо за допомогою рисувачі освіти вдосконалюються міні-навички. Наприклад, мною була розроблена гра течі з лабіринтом на тему країни Пеміди. Learning Cup безкоштовний онлайн-сервіс. Він є конструктором для розробки різноманітних завдань з різних предметних галузей, для використання на уроках та на виховних годинах. Метою сервісу є збирання інтерактивних освітніх вправ і можливість зробити їх загальнодоступними. Дошка Кабапл дозволяє розміщувати на одній сторінці різноманітний контент фотографії, малюнки, аудіофайли, відеоролики, нотатки, покликання на інші сайти мережі інтернету. В моєму випадку використовую дошку для рефлексії, тобто після проведеного уроку пропоную довчаму освіти асоціативні картинки до теми проведеного заходу. І прошу поділити своїми емоціями, враженнями та настрійні засоби. Це допоможе викладачеві усвідомлюючи до кінця виборчого освіти зрозуміли тему, який настрій та емоції вони мали під час уроку. Також користуюся на уроці громадянської освіти під час вивчення теми права дитини, цікавим чат-ботом у телеграмі, хештег Права рулять. Даний чат-бот створений для того, щоб у ігровій формі показати здобувачам освіти, як правильно та правомірно відстоювати свої права. Програма Молаві відео, головне призначення якої полягає в редагуванні відеоматеріалів. Вона допоможе вам створити креативні відеоролики на різну тематику та залучити здобувачів освіти до активного творчого навчально-виховного процесу. Соціальна мережа Тікток дана платформа допомагає бути на одній хвилі здобувачами освіти. У своїй роботі дану соціальну мережу використовую у двох напрямках. Як освітній контент, наприклад, був проведений флешмоб, кожна дитина має право на десь добачі освіти ділилися сімейними фотографіями, монтували відео на дану тематику та висвітлювали у себе на сторінках. Наступний напрямок це розвиток осбоячів освіти творчих і акторських даних, бо саме вони рівно залучаються до створення контенту для нашої ліцейної сторінки у TikTok. Така робота є ефективною для виховання сучасного покоління. Детальніше про роботу з вищезназначеними сервісами і пошаговими інструкціями, як ними користуватися, ви можете знайти на моєму youtube каналі та на сайті викладача.